Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Україні не вистачає шістдесят мільярдів, тому вісім і один мільярда від ем ве еф нам як треба. І ми будемо доїти ФОПів, пише військовий Олександр Морозов. Як ви заїбали, може замість ФОПів, які працюють, щоб вижити, прогодувати себе і сім'ю, ми скоротимо половину приписок з державного апарату, які десятиліттями перекладають навпаки з місця на місце, сидячи на державній зарплаті. Може, ми якось зменшимо видатки на пенсії бившим депутатам, міністрам і слідчим, там тих льотчиків не збирали за всі роки. Може, ви там врешті решта перестанете е, красти гроші мільярдами доларів, які мають потім віддавати в свої кишені підприємці. Угомоніть ваші таланти лазіння по чужих кишенях і брати гроші в борг, за які танцюють одні, скидаються всі. На фото нічого не ФОП, який ще не заробив, а вже винен до слова. Пишуть, що грядуть термінові заміни в Кабміні Умєрова і Шмигаля. Попросять на вихід, вони також є на плівках Міндіча. Ярош з понеділка може зайняти крісло наступника міністра оборони України або стати міністром. Залужний та союзники переконали Зеленського і нардепів. Дана Ярова уже там розносить та робить вітер. Корупціонери в шоці, адже Ярош попереджав зрадників розстрілювати потрібно, сюсюкатися з тими ніхто тепер не буде. Голоси є понад триста п'ятдесят, тандем генерала і президента може уже працювати. Єрмака підходить у небуття. А ось причетна можливості відставки та зміни не тільки плівки і схеми Міндіча. Причиною того, що хлопці на нулі голодні без комплекту в Міноборони. Внутрішній аудит Міноборони виявив фінансових порушень за квартал на десять мільярдів гривень, писав Дмитро Биков ще узимку минулого року. Далі мовою оригіналу.
А вам поки розповідають про те, що винна місцева влада, що ви не дивитеся вгору. Народний гнів сьогодні має бути спрямований на центральну владу, яка і займається обороною і безпекою країни. Людям треба усвідомити, де сьогодні справді загрозлива корупція, яка заважає нашій перемозі, і вона не на місцях, і хоч і місцева влада корупційна і аморальна, резюмує Биков. За даними телеграм-каналів, наступний міністр після Умєрова, який провадив роботу свого попередника Резнікова, і мільярди уже йдуть невідомо куди, очолить Дмитро Ярош, креатура Залужного. Надіємося, він не дотримає слова, адже нам тільки розстріли тепер допоможуть. Нагадаємо, два дні тому Умєров провів робочу нараду з головнокомандувачем Олександром Сирським. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Сирський опісля наради запропонував звільнити Умєрова із заданої посади, оскільки Залужний передав Сирському папку із схемами Міноборони, не дарма ж Умєров Дану Ярову підправив у відставку поста. Крім того, пропонував Зеленському арештувати усіх зрадників і корупціонерів. Про Умєрова, якого в нас тут так прославляли і на якого покладали великі надії при призначенні, ще доведеться багато написати, пише Тарас Чорновіл далі мовою оригіналу. А військовим через нього намучитися. Я був переконаний, що цей бездушний тип, який дотримується виключно принципу лояльності перед Єрмаком, вичавить із часом ще гіршим за Резнікова. Дуже хотів вірити, що не збудеться, хоча підстав для цього він уже дав предостатньо, що не менше точно буде забезпеченішим для України, тим більше, що він уже раніше довів, що є латентним зрадником. Згадайте Стамбул тридцятого березня двадцять другого року, але зараз я про іншу міру. Замість тиловим забезпеченням нормально зайнятися почав концепції строчити. Каже, що Зеленський від цього дає аж умліває. Серед анонсованих пунктів чергової канцелярської макулатури є й такий: ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Про житло якось не чув, а от з справедливим грошовим забезпеченням Умєров продемонстрував космічну швидкість, ще після анонсував концепцію, а вже провів внесення змін до порядку виплат грошового забезпечення військовослужбовцям Зе Ес У та іншим деяким особам. Там передбачені підстави для зменшення преміальних виплат військовослужбовцям. Про багато іншого вже якось наступного разу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.